Як мені далі скидати вагу?
Якщо ти маєш на увазі підшкірну жирову клітковину, то все дуже просто. Потрібно зробити дефіцит калорій.
Яким чином?
Для того, щоб зробити дефіцит калорій, потрібно розуміти, скільки приблизно тобі калорій потрібно на день.
А як це зрозуміти?
Наприклад, твоя вага приблизно там сто п'ять кілограмів. Для того, щоб ти просто лежав і нічого не робив, дві тисячі калорій. Коли ти з'їдаєш дві тисячі калорій, то це рівно та кількість, яка тобі потрібна. Далі для того, щоб зробити цей дефіцит, тобі потрібно якісь фізичні вправи виконувати. Це може бути просто ходьба, або фітнес, або займання в спортзалі.
Коротше, рецепт простий. Треба вживати менше калорій, чим спалювати.
Само собою. Саме головне, що люди, які говорять, що їм це не вдається, вони просто самі себе обманюють. Коли вони кажуть, що вони займаються фітнесом, або просто ходять і вони спалюють більше калорій, аніж споживають, то це просто-напросто брехня.
Получається, треба або менше їсти, або більше займатися.
Одне другому не мішає. Має бути здорове споживання білків, жирів і вуглеводів. Твоїх сто кілограмів тобі потрібно приблизно триста грам білка.